Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
З завтрашнього дня у нас в школі тиждень самоврядування.
А чим цей тиждень відрізняється від інших?
Тим, що замість вчителів заняття будуть проводити наші найкращі учні.
Тож весь тиждень ми будемо вчителями. Я вже уявляю, як це буде круто.
Ви обидва добре навчаєтесь, але на роль вчителя обрали Єгора. Він буде проводити заняття з першокласниками.
Це несправедливо, а як же я?
Емілія, справа у твоїй поведінці. Щотижня доводиться викликати твоїх батьків. То одне, то інше.
Згоден. Потрібно бути зразковим в усьому.
Єгор, готуйся. А ти, Емілія, подумай над своєю поведінкою.
Сподіваюсь, ти не сердишся? Я думаю, ти теж згідна. Ти думаєш, що ти такий ідеальний? Ну-ну, подивимося. Просто ти заздриш, що обрали не тебе. Привіт! Ольга Петрівна просила передати, щоб ти провів уроки в іншому класі, он там. Дякую, що попередив.
Добрий день, цей тиждень самоврядування і заняття у вас проводитиму я.
Де Наталія Петрівна? І що не буде? Тепер я буду вас навчати. Не зрозуміло, а що, тепер дітям можна бути вчителями? Нам ніхто про це не говорив. Я найкраща учениця в школі. Мені доручили провести урок. Дуже цікаво, а який саме? Спочатку давайте познайомимося. Мене звати Еліна. Я звуть Мирослава, мене звати Соломія. Мене звуть Кіра. А мене можна просто Аліса. Наш урок називається «Розваги». Це як? Ми начебто у школі. Є математика, читання, образотворче мистецтво.
І ще фізкультура, а це не в спортзал.
Можна докладніше? А що тобі найбільше подобається, Аліса? Люблю літачки пускати. Я хочу по класу побігати. А я люблю тік-ток знімати. А я обожнюю голосно кричати. Пам'ятайте, правило номер один. Яке? Роби, що хочеш.
А правило номер два.
Якщо щось не знаєш, дивись правило номер один. І що нам зараз робити? Правило номер один. Пам'ятайте!
Що, прямо зараз?
Навіщо ти мене обдурила?
Єгор, що тут відбувається?
У нас урок називається «Розваги». Робимо, що хочемо. Це так круто. Нам це подобається.
Це не я, це все воно.
Я не чекала від тебе такого, Єгор!
Але це не я урок зірвав.
Не намовляй на подругу. Емілія, тепер заняття проводитимеш ти.
Не хвилюйтесь, я впораюсь. Щось трапилось, Ілона Петрівна?
Все гаразд, займайтеся.
Начебто пішла. Може, досить уже писати? Краще не забудь.
Я журнал у класі забула. Емілія, зупиніться негайно! Так це була твоя ідея зірвати урок. Весь тиждень тепер навчатимешся у першому класі.
Правило номер один. Добре навчайтесь. Слідкуйте за поведінкою. Школа – це не розваги.
Ми все зрозуміло. А правило номер два.
Ніколи не ображайте своїх друзів. Адже так, Емілія?
Згодна. Я виправлюсь.